Я думаю, що всі ви знаєте таке відоме прислів'я про те, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А я би його переформулював. Покажи мені свої книжки, і я скажу, хто ти. І справді, книжки, які є в нас вдома, книжки, які ми колекціонуємо, які ми читаємо, які ми даруємо своїм друзям, близьким, рідним, вони свідчать про нас дуже багато. Але свідчать не лише про знання, про той розум, який ми опановуємо через книжки, про ту інформацію, яку ми черпаємо з них, але свідчать також про наш внутрішній світ, про нашу духовну культуру, загалом про нашу культуру. Мені здається, що книжки є невід'ємним, неодмінним і особливо важливим атрибутом кожної людини, освіченої, але також духовної. Кожного разу, коли я приходжу до когось в гості, чи до колег, чи до друзів, чи до будь-кого, куди мені трапляється в житті потрапити, я одразу дивлюся, чи є в цьому просторі, в цьому помешканні книжки, і які це книжки. І часом присутність тих чи інших книжок в когось вдома може більше розповісти про цю людину, ніж сама вона про себе може сказати. Бібліотека. Можливо, для когось бібліотека – це величезне зібрання непотрібних речей, купу книжок, які займають місце, яких треба позбутися, чи через сайт OLX, чи через макулатуру і так далі і тому подібне. Без сумніву, книжки застарівають, без сумніву, вони втрачають свою актуальність і деякі з них навіть злочинні, особливо ті, які були пов'язані з тоталітарними режимами. Без сумніву, бібліотека має бути жива, вона має змінюватися, оновлюватися, дещо справді має викидатися або передаватися далі. Але тим не менше, сам факт того, що досить багато людей в наш час намагається не плекати оцю бібліотечну культуру, мене тривожить. З іншого боку, я дуже тішуся, що публічні бібліотеки в Україні, і, зокрема у Львові, мають таке друге, може третє дихання. Це чудовий і живий простір, який запрошує не лише відчути, можливо, свою якусь недостатність знань чи неповноту культури, які через ці книжки, власне, поповнюються. Але передусім це запрошення, прийшовши в бібліотеку, відчути спорідненість. Спорідненість з тими людьми, які працюють в цьому просторі, і спорідненість з тими авторами, які через книжки теж запрошують до діалогу і до дружби. Напевно, багато хто з нас отримував чи зараз отримує постійні настанови щодо того, що треба читати. Ну, я, можливо, змінив би оце слово «треба» на «варто», «можна», «класно», і цей ряд можна продовжувати. Чим особисто для мене є читання? Для мене читання, власне, не є лише діяльністю розуму, не лише поповненням знань і отриманням якоїсь інформації. Це дуже важливий процес. Результати можуть бути різні. Може бути тривога, тому що є і така література, яка збуджує цю тривогу і змушує подумати про непрості речі. Може бути заспокоєння і лікування, особливо якщо йдеться про літературу такого філософсько-релігійного змісту, наприклад.
А може бути ефект пригоди, так, коли ти вмикаєш свою уяву на максимум і разом з автором, завдяки його прекрасній письменницькій майстерності, переселяєшся наче в інший світ. І, як на мій погляд, особливо цей пригодницький елемент читання має надзвичайно терапевтичну функцію. Читання теж можна назвати медитацією, так? Своєрідним заспокоєнням душі, тою діяльністю, яка неймовірно потрібна для нашої психіки, особливо в теперішній час, в друге десятиліття 21 століття, коли ми велику частину нашого життя проводимо у бігах. Невідомо куди, невідомо за чим. Можливо, в доцільних бігах, можливо, недоцільних бігах. Читання – це те, що нам дарує рівновагу і свідчить про якусь таку єдність всього того, що є навколо, із нашим внутрішнім світом.